Всім здравим по привіту. Сьогодні що контент будемо робити? Значить, щоб нам зняти качественне відео, е, контент для вас, нам треба замазати даного дракона. Чуть-чуть він проїхав, замазав, ну не повністю. Зараз он покажи, оператор, куди гайнем. Чуть-чуть підмажемо машину. Зараз ось метрів п'ятдесят туди проскочимо. І потім назад. Щоб ну чуть-чуть воно е, було що показати. А то просто чисту машину мить теж не інтересно. Так що давайте, народ. Але цю верх, зараз ми будемо робити вещи. І потім напишете свій коментар, що ви думаєте по цьому поводу. Погнали! Е, діла, навірно, не буде. Це не та машина, яку закидає зверху. Йо-майо! Я думав, зараз так. Ну що я скажу, дев'ятка дев'яткою, а по такому болоту, ви бачите, йде як танк. Тільки газу одвалює, що туди за три тисячі аж свистить. Ну, зараз десь іще по дорозі якесь болото, я не знаю, найдемо, проїдемо, заскочимо. І тоді вже на базі зустрінемося. Будемо, будемо це все ж діло вимивати, бо мене оператор, е, водій даного автомобіля ж уб'є за те, що я її замазать замазав, а помить не помив. Так що не перемикайтесь, далі буде. Що я вам скажу? Не так то легко замазати цю дев'ятку. Поняв ще чого, тому що тут стоїть резина шосейна. Ніяких ні зубів, нічого. Воно просто не викидає з неї. Ну, знайшли ще по дорозі глину, галаснули, чуть-чуть підмазали. Так що зараз будемо тепер мити. А ми зараз покажу чим. Замовимо таку мийку. Малесеньку, компактну. Зараз подивимося, що там всередині. Я так, знаєте, попередньо відкрив, подивився. Так це у нас компанія Mächtz, модель M P W сто сімдесят п'ять TURBO. Невеличка, невеличка. Але по тиску, по тиску вона лупе дай дорогу. В нас є в хазяйстві Vitals, та ну на порядок більша. То вона по мощності, що написано в її технічних характеристиках, така сама, як і е, та Vitals. Ну, попробуємо. Е, хай буде. Я стараюся, знаєте, замовляти той чи інший інструмент, ну, заздалегідь. Не тоді, коли він уже отпише, поки одвіз його в ремонт, поки зробили, а так, знаєте, ну, щоб воно було. Ми зараз її попробуємо, як вона працює, покажемо вам. Потім складемо її назад і поставимо в коробочки. В случай чого, мийка та чи інша, як он, наприклад, цей
Штіль.
штіль. Стоїть он на притикі, ніяк не одвезу його на ремонт. От писав він. Двічі раз уже був на ремонті, на ремонті, а це треба відвести другий раз. Віталс поки пече. І то есть, Вітал завтра виходить з ладу, тут треба срочно щось помити, а в нас немає чим. А так це буде стояти на подстраховці. Так, ось дивіться, картуза положили, такого у мене ще немає. Пойдет, пойдет. Так, зараз його убираємо, талон убираємо. І дивимось, що тут по комплектації нам положили. Що нам положили? Піну, ну піну ми її використовувати не будемо, у нас своя є наколочена, ця хай буде запечатана. Це теж такої самої фірми. Пенничок є, зараз подивимося, як цей пенник працює, бо обично пінники, вони, ті, що йдуть в комплекті, вони слабі. Ну, побачимо. Так, далі. Далі. Це ж оця труба надівається на пістолет. Отаким. Зараз будемо це все ізучати. Ага, отак. О. Тут же, в принципі, так, бач, практично. Клац. Ага. Так, дивимось далі. Повинно бути вісім метрів шлангу, метрів. Ага, отаким макаром воно це все діло йде, бачите? Тобто сйомні, е, обична насадка. І оце ж оця фреза. А що сюди тоді вставлять? А, ні. Зараз, коротше, розберемося, побачимо. Це теж якась штучка входить в комплект. Ну і сам, сам, ох, йо, основний елемент. Така щось вона легесенька. Тут ось даже пише, ось дивіться. Покажи, ось диви, один і сім кіловат, тисяча сімсот ватт двигун і сім один. сім один же ж? Ні, не те. Ось сьо, ось. сто шістдесят бар, получається ж.
Ну да.
Так. Інструкція. Два саморезика, це, мабуть, прикрутити оту барабан із цими. Ну і фільтрок, в принципі, попередньої чистки. Це теж дуже зручно, тоді, коли він забувається, ми його тільки чик-чик помили, сполоснули. І далі наш апарат працює. Так, все лишнє убираємо, собираємо це все до кучі і включимося вже, коли ми настроїмо процес миття. Так, зібрали ми цю міні, міні-моєчку до кучі. Е, що хочу перше сказати. Є і плюс сразу же, те, що я побачив, і сразу є невеличкий мінус. Е, плюс це те, що провід живлення длинний, це плюс. Але є мінус е, шланга. Ну, може, що холодно в нас зараз таке, мабуть, нуль мінус один. Не сильно, не сильно гнучка. Ну, опять же, а ціна політика п'ять тисяч. Що ви хочете за п'ять тисяч? Що буде, блін, е, таке, як Керхер, е, я не знаю, К сім там, да?
А так, будемо зараз пробувати. Так, погнали. Провод то є, його длинний. Може розправитися, звісно, со временем. Значить, встановив я насадку обичну. Та, що регулюється. Ну, зараз, ось дивіться. Звуки такі вона інтересні видає. Фрезу. А ну-ка. Зараз обмиваємо по кругу і подивимося, що нам скаже пінник. Попередньо ми її відбили. В принципі, вона справилася. Ця мийка, ну, понятно, що свіже. Якби оця глина та засохла, пішло б на це все набагато більше часу. Е, перше враження, що я вам сразу скажу. Е, якщо у вас джондіри там здорові, наприклад, або ви там гноєрозкидачі у вас є, дана мийка не для вас. Там уже треба мощь. Це така для домашнього хазяйства. В кого там є дитячий квадроцикл, мотоцикл чи велосипед якийсь. Ви живете в частному секторі, достали, помили, економ варіант, скажімо так. Велико, там грандіозне щось мить можна, ну, на це піде просто багато часу. Так, давайте, мені саме цікаво було, як працює пенник. Він регулюється чи ні? О, да, регулюється, це є хорошо. А ну-ка.
Я реально здивований, ти теж, да? Що по пенніку питань немає.
Да.
Я помню, не в одній мийці, там ну, воно ж не пенило нічого. А ну зараз по...
А може із-за того, що він оце на кінці. От погані пінники оці, що біля курка чіпляються. А це бачок класно.
Та ні, мені кажеться, ось, дивись. Тут аж ось сопло, бачиш яке? І воно регулюється, бачиш?
Угу. Mm.
Так як на отій насадці.
Я понял.
Получається нормально. А ну зараз порегулюємо. О.
Та ні, піна бомба.
О. Можна так, бачиш, прям струєю.
Да.
Блін, вообще пенник зачетний, ти понимаешь?
Ну.
Даже в стилю, блін, той, що заводський ми сразу купляли, що з заводу, він не так розпиляв. Клас. Бомба. Пенник, он і оператору зайшов, і мені працює супер. Показую ще раз. Регулюється як точкою б'є, так і прям розпиляє. Чітко. По цьому була половина, чи там чуть-чуть більше, там, не знаю. По пені, пену я наколотив, у нас наколочена своя, а яка в нас своя? То лі атом, то лі сенатор. Оце щось із двох цих пен. Чітко. Оце ж одне мінус. Ну, особисто мені не подобається. Може, вона ще розправиться. Ну, в даному випадку це що шланга е, твердувата і чуть-чуть скручується. А так, поки-поки все. Зараз ми по-бистренькому обмиваємо і робимо фінішне, скажімо так, заключення. Все, оператор, пойдет.
Да, принимай роботу.
А нормально? Да йомо, оце кізяк упав, диви.
<laughs> Бач, брак. <laughs> Чуть,
Та ця глина позалітала куди надо і не надо.
чуть халтуру не зробив. Бач.
<laughs> Все. В огнях, плюс-мінус нормально. Значить, що я вам скажу про дану миєчку. Міні, маніпусіньку. Е, для домашнього господарства бомба. Беху дев'ятку помила. Я думаю, і вашу беху десятку помиє. Е, мотоцикл, велосипедик, там, квадроцикл, бомба. Ну, коли ми вже говоримо про ес ге-техніку, чуть-чуть слабенька. Але хай, я кажу ж, буде на подхваті, як воно є, то воно є. Коли його нема, тоді бігаєш, як у розбитого корита. Так що, щоб розуміли, по плюсам е- длинний Кабель живлення, дві насадки, пенник, отакий обалденний. І не, на- для мене особисто недолік — це шланга. Ну, може, в майбутньому розправиться, може, воно потепліє. А так, е, а, що що?
Хоча розмір, розмір гарний.
Е, що длинна?
Да, шланги плюс.
Що длинна плюс, ну оце що тверда. Е, і по мощності скажу так, що ну, е, сумніваюся, що воно там нап- відповідає тому, що написано. Да, ми оббить оббили, е, машина чистенька, горить в огнях, все прекрасно, але м, мені кажеться, немає тих. Все одно там, що написано. Ну, опять же, а ціна, да? Якби вона стоїла п'ятнадцять, тоді можна було б возмущатися. А як вона стоїть п'ять тисяч гривень, то що ми від неї хочемо? Щоб вона була лупила, блін, так як на стаціонарних мийках, також не буде. Але для хазяйства, там я не знаю, як я вже казав, для машини, для велосипедиків бомба. Як ви бачите, ось дев'яточка беха чистенька. Аби її ще намить на те, цей, протерти, а потім ще взяти воском, так горіла б. Ну, в нас вона не для цих целей. Зараз ми її е, отполіруємо, а потім будемо по кущам, по гілкам лі- їздити, бо в нас же ж, як завжди, дороги отакі, кущі, е, проїзна часть должна бути отака, а по факту тільки отака. Ну, маємо, що маємо. Так що, що я вам скажу, народ? Е, мийка плюс-мінус за свої гроші адекватно. Кому треба, посилання знайдете в описі. Е, Там я був помилився, назвав назву компанії, ну, виробника Махт, а воно, виходить, Mächtz. Мехт. Ну, англійською не дружу. Це в мене одна шестерка була по-англійськи, а так всі сім, вісім, дев'ять в школі. Ну, то було колись, і неправда. Все, на цьому будемо завершувати. Посилання на дану миєчку знайдете в описі. Он, оператор довольний, бачу, на тридцять два. То обично він мені займається цим, а це я йому помив, ось, набрив, напісюрив, як то говориться. І тепер буде на чистенький. Аби, правда, ще всередині тут поубирати, то взагалі була б бомба. Надо пилісос, кстати, завести. Точно, следующая покупка буде пилісос. Всім пока, зустрінемось в нових відео.